Доброго дня, шановні аграрії! Показую свій кусочок поля. Тут посіяний сорт Луран, сіявся по попереднику соняшник. З ним я працював, але не так і сильно. Тобто в цьому році я працював тільки макродобривами. Сіяв, сіявся ячмінь, до речі, без обробки фунгіцидної, тобто так, як він і був. Насіння я брав в компанії «Агроритм», гарне насіння, здорове, тому я вирішив навіть його не травленим сіяти. Цей, цей сорт пережив приморозки весняні, ті, які, про, про які не всі казали, це ще березневі, а потім, а потім е, на нього придавило це три дебелих приморозки, це вже був е, кінець квітня, травень, от, і він це вистояв. Сьогодні в нас умови дуже жорсткі, у нас пониження температури, е, зниження температурного фону ночі падає. Також жарко і сухо у нас в день. Але він витримує, скажімо так, заряджав я його на врожайність десь шість плюс, а по факту на сьогоднішній день я бачу, що тут буде, якщо буде чотири тони, я буду е, дякувати Богу за те, що це все отримав. Ну, от такі, е, такий стан, я думаю, не тільки в мене. В прошлому відео я там показував, де в мене там з той, з той сторони поля там і рука влізла. Е, такі у нас тріщини, дощу немає, і те, що волога була, вона вивітрюється. Але я буду працювати по технології, схема в мене розписана. Тобто це збирання, е- дисковка, або буду дивитися, може прямий посів, і буду всівати сюди е- на отримання другого врожаю. Це все було підточено під дослід. Значить, е- тут іще що було? Тут було внесення трибенурол метила і тісульфурон метил, тобто Хармоні і Грандстар змішані для того, щоб було, ну, тобто вони на свою, за, за своє завдання виконали. Ну, ось також, також, також показую. Тобто тріщини от такі, це тут ще така невеличка тріщинка, але, але ось. Воно туди провалюється. Що тут? Що можна, ми зробили. Ось тут колосочок жовтіє, чого він тут більш жовтіє. Е, тут іще це клинчик, і тут два рази, коли давали, да, трохи пригнітили, дали. Два рази е, накрили гербіцидним обробкою. І він як був у стресі, то бачите, швидше підпалюється. Тобто любі стреси не тільки для е, рослин, але для любих живих організмів вони будуть працювати як негатив і не обов'язково зразу. Це може бути і пізніше. Ну, це отак от воно Доходить, доходить ячмінь. Дякую вам за, за увагу. Здоров'я вам, вашому полю, наснаги. На все гарно.